Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Мудрика хоче підписати відомий клуб. Андрій Лунін може отримати нового тренера в Реалі. МАН СІТІ націлився на гравця збірної України. Забарний вже взимку може посилити захист італійського гранда. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Андрій Лунін може отримати нового тренера в Реалі. За інформацією іспанського порталу Fichajes, Карло Анчелотті може покинути королівський клуб по завершенню поточного сезону, і мадридці вже підшукали йому заміну. Вказується, що керівництво вершкових хоче бачити на чолі команди Хабі Алонсо. Іспанський тренер привернув до себе увагу своєю сенсаційною роботою з Байєром, який привів клуб до першого чемпіонства в історії. Тому боси Реала вважають його першим кандидатом на посаду головного тренера. Нагадаю, поточного сезону Реал під керівництвом Карло Анчелотті зіграв 12 матчів, 8 перемог, 3 нічиї, 1 поразка. Артем Довбик повернувся до складу італійської Роми після двох матчів за збірну України. Форвард зазнав дискомфорту в коліні після виступів за національну команду. Ще невідомо, чи вийде Довбик на поле у матчі серії А з Інтером, повідомляє Кур'єре дело Спорт. Форвард збірної України Артем Довбик пропустив одне із тренувань національної команди після гри з Грузією. Він зумів з'явитися на полі у грі з Чехією і навіть забив гол із пенальті, але при цьому грав із болем через травму коліна. Футболіст Роми зазнав травми коліна під час поєдинку з Грузією. Вона не завадила йому вийти на поле у наступному матчі збірної України. Проте до кінця зустрічі ступінь болю зріс. Довбик повернувся до розташування італійського клубу, де його звільнили від тренувань. Наставник вовків Іван Юрич упевнений, що 27-річний українець зможе вийти на поле у матчі восьмого туру серії А з Інтером, що відбудеться у неділю 20 жовтня. Проте остаточне рішення щодо участі форварда у грі буде ухвалено у день поєдинку. Довбик уже встиг забити у складі Роми 4 м'ячі у 9 матчах. Журналіст та інсайдер Ігор Бурбас розповів про цікаву традицію, яку запровадив Геннадій Буткевич. Півзахисник Полісся Олександр Назаренко отримає непоганий бонус за свою яскраву гру. 24-річний вінгер отримав дебютний виклик на жовтневі матчі збірної України і навіть встиг дебютувати за національну команду.
За інформацією Ігоря Бурбаса, у житомирській команді є правило: якщо гравця вперше викликають у збірну України, йому дарують квартиру. У якому місті футболіст отримає нерухомість, джерело не повідомляє, але зазначає, що цей випадок стане не першим, коли футболіст житомирського клубу отримає квартиру від президента Полісся. Зазначається, що Олександр Гуцуляк не зможе розраховувати на подібний подарунок, оскільки раніше вже викликався до табору збірної, коли грав за СК Дніпро-1. Англійський футбольний клуб Борнмут взимку наступного року може залишитись без одного зі своїх лідерів. Захисник збірної України Ілля Забарний став кандидатом на перехід у відому закордонну команду. Борнмут готовий продати футболіста, щоб покращити своє економічне становище, повідомляє Топ-Меркато. Ілля Забарний перейшов у Борнмут із київського «Динамо» у січні 2023 року. Угода коштувала вишням 22 мільйони 700 тисяч євро. За 2 роки у складі англійського клубу український захисник став одним із найкращих молодих гравців АПЛ та лідером оборони Борнмуту. В англійському клубі готові продавати своїх найкращих гравців, якщо за ними надходять вигідні пропозиції. Забарний може змінити клуб уже у січні 2025 року, оскільки ним цікавиться відомий італійський клуб. Йдеться про міланський «Інтер», який бореться за перемогу в серії А. Команда Сімоне Інзагі не може налагодити гру в обороні цього сезону. Вона пропустила 10 голів у 7 матчах і посідає лише друге місце у турнірній таблиці. Забарний став одним із кандидатів на перехід до «Інтеру», який готовий заплатити за Іллю 35 мільйонів євро. Інші претенденти на трансфер коштуватимуть дорожче, тому не виключено, що взимку українець продовжить кар'єру в Італії. Манчестер Сіті починає шукати заміну лідеру, як повідомляє Сіті Екстра. Містяни розпочали готуватися до того, що Кевін Де Брюйне покине клуб по завершенню цього сезону. За даними джерела, англійський гранд націлився на півзахисника Шахтаря та збірної України Георгія Судакова, який має стати заміною для зіркового бельгійця. Вказується, що Ман-Сіті уже розпочав підготовку до потенційного трансферу українського гравця, якого планують підписати влітку. Поточного сезону Судаков відіграв 10 матчів за Шахтар, в яких відзначився 7 голами та 2 асистами. Цікавий варіант для українця, як повідомляє Топ-Меркато. Наставник Марселя Роберто Де Дзербі хоче підписати гравця збірної України та Челсі Михайла Мудрика, який працював з вінгером Шахтарі. Це може статися взимку на правах оренди. Французький клуб шукає заміну травмованому Валентину Карбоні, і Мудрик розглядається на його місце.
Джерело зазначає, що Челсі може відпустити українця, щоби він отримав ігрову практику. Раніше у ЗМІ говорилося, що Челсі довіряє Мудрику та хоче дати йому шанс проявити себе. Нагадаю, Марсель цікавився українським вінгером ще влітку. Друзі, як ви гадаєте, Мудрику залишитися в Челсі чи йти в оренду? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!